Ринок праці суттєво змінився під час війни в Україні, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день велика кількість людей є мобілізованими, причому мобілізація відбувається всіх вікових категорій, всіх професій, всіх напрямків, всіх спеціалізацій. І, звісно, є ті такі особливо важливі напрямки, які потрібні для реалізації повноважень і органу місцевого самоврядування. Тому е, значні зміни, ми їх відчуваємо суттєво, але розуміємо, що захищати батьківщину теж мають воїни, тому адаптовуємося до тих умов, в яких опинилися. Випускники Лесиного вишу – це є теж наші кадри майбутні. Ми дуже тісно співпрацюємо, особливо це сфера освітньої галузі, економіки, міжнародних відносин, тобто будь-який напрямок, який готує спеціалістів В Н У, вони знайдуть своє місце у органах місцевого самоврядування, тому що ми розуміємо, що орган місцевого самоврядування – це не лише міська рада, але і включно всі структурні підрозділи і комунальні заклади і установи, які діють на території громади. Тому якість кадрів висока. Ми чекаємо випускників у наших установах. Ну, як кажуть, вдосконаленню немає меж, але тим не менше кваліфікація педагогів і викладачів, які готують випускників, є достатньо високою. Студенти вмотивовані, вони розумні, але, звісно, потрібно адаптовувати. Тісна співпраця між нами, вона і дозволяє адаптуватися до тих вимог, які ставляться перед органом місцевого самоврядування, здобувати ті практичні навички вже на місці, під час практичних виконання завдань і доручень, але теоретичні знання, вони, як свідчить практика, досить є по-різному. Буває, що вони можуть бути отримані в стінах університету одними, але поки починаємо працювати, у нас вже змінилось законодавство, і вже зовсім по-іншому ми маємо адаптовуватися і вчити все знов, з нуля. Це кваліфікація, звісно, знання, і для мене завжди це має бути для працівника це людські якості. Це основні риси, які характеризують будь-яку сферу, в якій би ми працювали, тому що в більшості випадків наша робота органу місцевого самоврядування – це є робота з людьми. А тут по-іншому не можна, коли ти не маєш людських високих якостей людяності, співчуття, турботи, то, звісно, тоді важко працювати.
В сучасному світі це ай ті-технології, ай ті-напрямки надзвичайно затребувані в сфері, наприклад, проєктування, землевпорядкування, містобудування. Це теж професії, які надзвичайно кваліфіковані юристи, кваліфіковані фінансисти, це теж кваліфіковані спеціалісти з знанням мов, це теж досить така потрібний напрямок, психологи, соціальні педагоги. Ну, мабуть, я не зупинюся на якомусь обмеженому колі, тому що яку б ми не взяли напрямок, вони є важливими, потрібними, тому що кожен, ну, має свою роботу робити. І навіть педагоги – це теж є високо затребувана е, напрямок роботи, тому що в сучасних школах у нас гостра проблема із е, вчителями математики, фізики, хімії, англійської мови, німецької, польської. Тобто важко сказати, що на сьогоднішній день у нас вдосталь якихось е, кадрів, кого не потрібно випускати. Ні, підготовка має відбуватися по всіх сферах, які готують, готує університет. Вони потрібні, і вони важливі і затребувані на ринку праці.